Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися, як я сажаю редиску для того, щоб мінімізувати проривання. Редиска була більших розмірів. Залишайтеся з нами і поїхали! В цьому році хочу посадити незвичним способом за допомогою лотка із-під яєць. Приєднуйтесь. Земельку я розрівняла грабельками, підготувала. Вона повинна бути рівненька, без грудочок, для того, щоб було добре видно відбиток від лотка. Спочатку спробувала зробити відбиток по сухій землі, але результат мені не сподобався, тому вирішила полити. Так, тут у мене коробочка із попелом.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look
Вмощуюся зручніше. Зараз половинку посажу одного сорту і половинку іншого. Якщо мені буде недостатня ямка, у мене є така приспособа. Це для пікіровки. Така продається спеціальна штучка. Я зроблю собі більшу ямку. Для мене такий спосіб виявився непоганий, тому що за рахунок попелу ямка чорненька, а на поверхні біленьке. Тому, якщо вам сподобається такий лайфхак, то беріть собі на замітку. Не скрізь гарно вийшов відбиток. Схоже на печиво американо, по-моєму, таке продається із тріщинами. Так, отут перші рядки. Для такого способу потрібно, щоб були, була дуже м'якенька земля, бо тоді буде поганий відбиток. Ну що, почнемо із сікуло. Подивимося, яка вона буде. Отакі у нас сімена. Я думаю, достатньо зручно їх буде розкидати по ямкам. Беру жменьку і починаю. Насправді це діло, коли у вас є час цим займатися. Якщо часу немає, то цей спосіб вам не підійде.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.
Тепер нам потрібно прикрити землю. Ви можете використовувати сито, у мене ось такий буде звичайний ящик. Зараз я сюди нагребу земельки, ми його присипемо і все. І готово. Отака у нас вийшла робота. Якщо вам сподобається такий лайфхак, ви спробуйте також посадити таким чином для мінімізації проривання. Я спочатку розрівняла землю, змочила водичкою, присипала попелом. По сухій землі ямка засипається, ґрунт осипається і ямку засипає, тому краще змочити водичкою. Дуже зручно, звісно, було мені із сікуло працювати, так як сімена червоні, і їх гарно було в ямки видно. Присипали земелькою, зверху ви можете також полити водичкою, але по бажанню. Чому попіл я використовую? Тому що спори блошок, вони вже сидять у землі і чекають, доки ви їм підмастите смачненьким. Тому попіл у нас виступає як антисептик. От, ем, надіюсь, вам сподобався мій лайфхак. Е, придумала його не я, але ділюся своїми враженнями. Будемо чекати, доки виросте редиска. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Заходьте на наш канал, підписуйтеся, будемо вам завжди раді.